Що таке restock video? Всім привіт! Є такий формат ресток відео. Це коли ви, не показуючи свого лиця, ну або показуючи, демонструєте, як ви перекладаєте речі, розбираєте покупки, складаєте все гарно і красиво і, скажімо так, організовуєте свій простір. Зараз це така більш жіноча історія, судячи по тому, які відео набирають найбільше переглядів, але хто заважає почати робити ресток відео на більш чоловічі теми. Тут вітається, коли ви не накладаєте музику, а коли чути всі оці звуки складання, розпаковки, оці всі лопання кульків, роздирання скотчів і так далі і тому подібне. Ці відео досить добре набирають перегляди, вони універсальні, вони можуть залітати на дуже широку аудиторію, бо там ви не використовуєте мову. Популярним такий формат став десь рік тому, і такі блогери можуть заробляти не тільки на переглядах, але й на рекламі, демонструючи товари тих чи інших брендів. Особливості монтажу, це, ну як я це бачу, тут заключаються в тому, щоб додати динаміки і залишати лише кадри, де відбувається якась дія і є відповідний звук. Тобто не знімали на пару годин, а залишили лише п'ять хвилин відео і все пришвидшили максимально. Щоб зрозуміти, як це краще робити, то варто переглянути відео топів в цьому жанрі. Вводьте в пошуку ресток відео і дивитесь, запозичуєте якісь фішки та приходите до такого вже якогось свого формату. Монтувати це все можна прямо легко на телефоні, допустимо, в тому ж ві ен. Там відображається звукова доріжка і можна легко виділити потрібні моменти. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, ставте лайк.